Привіт, Вагі. Як справи?
Я чув, що дехто з вас не розуміє наші відео, бо вони баварською. Таке може бути. Яке ж вам пощастило, що Андреас Вагнер, тобто я як кандидат у мери, також можу говорити літературною німецькою, адже у нашій прекрасній громаді багато мешканців з різних країн. На жаль, у мене є проблема. Я не можу говорити всіма цими мовами. Ми переклали все це за допомогою штучного інтелекту. Ви знайдете відео на нашому сайті. 2025 рік добігає кінця, і у нас є новий шанс для змін. І якщо ви також хочете змін, тоді голосуйте за нас, громадську ініціативу, близьку до людей, і за мене як мера Пастеттена на наступних муніципальних виборах. У цьому сенсі дозвольте мені побажати вам, дорогі громадяни, від імені наших кандидатів доброго, успішного і, передусім, сповненого змін 2026 року. І зараз багато хто запитає, чи буде заключна фраза також літературною німецькою? Ні, ми залишаємося при своєму. Муніципальні вибори 8 березня 2026 року. Ніхто не казав, що буде легко.